Ця установка випущена в Сполучених Штатах Америки. Її українські захисники отримали від західних партнерів. Тепер вона боронить Донбас. Стріляє калібром 277 мм, дальність 2 кілометри.
Майже немає як такого відхилення. Вона ж не прямої наводки, як кажуть, б'є, не по балістиці, вона прив'язується до GPS, і GPS її веде, і ракета точно в ціль б'є.
Цими ракетами українські військовослужбовці б'ють по складах зі зброєю окупантів, їхнім літакам та гвинтокрилам.
Ми працюємо і ми знаємо, що ми не вражаємо те, що нам не потрібно, або там мирних людей ми не вражаємо, ми не вражаємо будівлі, які нам не потрібні, ми не вражаємо інфраструктуру, яка нам не потрібна, яка не є нашою цілею. Ми вражаємо нашу ціль і все. Ждіть, скоро буде вам привіт. <laughs> Всім.
Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.